Всім привіт, друзі! Сьогодні неділя вечір, і я переконана, що у багатьох з вас, хто слухав моє попереднє відео по знакам зодіаку, все програлось так, як я говорила, тому що мені прийшло багато від вас відгуків. Дякую вам за відгуки, але я б ще краще б вам подякувала, якби ви мені писали відгуки під моїм відео. Тому сьогодні, по бажанню деяких моїх поклонників, <laughs> російською, прихильників, прихильниць, я роблю коротенький розклад Таро на бажання. Я впевнена, що у кожного з нас є якісь цілі. Короткострокові, довгострокові цілі. І от на цьому тижні у багатьох є певні задачі, які б ви хотіли виконати. Тому зараз більш конкретно подумайте про свою ціль, яку б ви хотіли до кінця тижня виконати. Да? Можливо, у вас вона заздалегідь запланована, поставлена ця задача. От кожен із вас зараз нехай прокручує цю ціль в голові. Зрозуміло, що я зроблю загальний розклад, але кому потрібна індивідуальна, більш детальна інформація, підказки від карт Таро, будь ласка, звертайтесь до мене в особисте, і я обов'язково зроблю для вас розклад. За недорого, звісно, тому що я тільки навчаюся, вже другий рік навчаюсь. І так, чи здійсниться ваша ціль на цьому тижні? Перша карта, подивіться, випала карта дев'яточка пентаклів. І ця карта говорить про те, що все, що ви запланували, особливо якщо у вас є конкретна якась задача, до кінця цього тижня ви виконаєте. Можливо, трошечки затягнеться у декого, да? Тому що карта пентаклів, вона пов'язана з земною стихією. І пентаклі – це дуже повільна карта. Чаші повільна і пентаклі повільна карта. Вони пов'язані ось такими стихіями. Да? Але дев'яточка пентаклів – це завжди отримання результату. І ви отримаєте те, над чим ви працювали, або те, що ви будете впроваджувати на цьому тижні, дасть вам результат. Давайте ми ще подивимося, які, можливо, будуть перешкоди, на що потрібно звернути увагу для того, щоб максимально ефективно досягти цієї цілі. І я витягую карту, не зовсім приємна карта, це карта десяточка мечів.
І що вона може означати? Будьте обережні, можливо, менше розповідайте про свої наміри, про свої дії, які ви хочете робити, навіть своїм найближчим людям. Навіть, от, можливо, якщо ваша ціль на цьому тижні чогось досягти, то тримайте це в таємниці. І чому навіть близьким не можна розповідати? Тому що в деяких моментах навіть чоловік з жінкою можуть конкурентами бути між собою, розумієте? Тому не розповідайте, бо мечі – це ще пов'язана карта з думками якимись, з якимись ідеями. Да? Тобто не розказуйте про свої плани нікому, що ви хочете зробити. Будьте обережні в колективі, якщо ви працюєте в якомусь колективі, якщо ця ціль пов'язана у вас безпосередньо з вашою професією, з вашою діяльністю, то краще тримати язик за зубами, тому що ви можете від когось отримати, як то кажуть, ніж в спину. Або, знаєте, успішним людям завжди багато хто заздрить. У вас можуть бути якісь такі заздрівниці, які думають, що вам все легко дається. Тому ось на це зважайте. Ну, одним словом, знаєте, ще є таке прислів'я: хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Тому про свій план або про свої конкретні дії, про свою ціль краще мовчати, нікому не розповідати, і тоді 100% ви досягнете результату. Давайте ще ми подивимося, на що або на кого нам опиратися, да? В чому наша сила, який в нас ресурс для того, щоб швидше досягти цілі. Ну, от випала гарна карта старшого аркана, карта Мир. Ви знаєте, коли ось ці три карти, навіть більше я не буду тягнути карти, тому що для мене все зрозуміло. Дивіться, дев'яточка – це якби вже підводимо ми підсумки, тобто ми досягли результату, але ще залишились от такі певні якісь кроки, певні штрихи доробити, да? Але ми вже задоволені своїм результатом. Десятка в хорошому сенсі може ще означати завершення. Тобто всі десятки – це завершення чогось. Да? Тобто ви планували, ви впровадили свої плани в дію, ви працювали, ви досягли результату. Десятка – це може бути теж як завершення. І карта Мир ще підтверджує десятку. В принципі, я переконана, що у всіх все здійсниться, тому що навіть якщо оця карта десятка може програтись в негативі, остерігатись когось, то Вслід за цією картою йде завжди позитивна. Якби тут ще була негативна, то, можливо, б якісь би були перепони. А так перепонів не буде. Ваша сила, ваш ресурс в тому, що ви наповнені, ви здорові, ви знаєте, куди ви йдете, ви чітко розумієте, що вам потрібно робити для того, щоб досягти своєї цілі. І карта Мир, вона теж як завершуюча, як завершує оцей ваш процес, і ви отримуєте результат. По карті Мир ми можемо теж отримувати, наприклад, людина відпрацювала і отримала премію за свою роботу. Або часто, коли люди виходять уже на заслужений відпочинок на пенсію, теж вони отримують пенсію, їх проважають на відпочинок по карті Мир. По карті Мир це теж за якесь досягнення ми можемо отримати якусь грошову винагороду. Тому, дорогесенькі мої прихильники, хто слухає мої розклади Таро, все, що ви запланували на цьому тижні, у вас пройде найкращим чином. А відгуки свої залишайте мені в коментарях під цим відео. І по силочці ви можете переходити на мій телеграм-канал «Процвітання життя». Всім вам гарного тижня! І хай ваші мрії, хай ваші цілі збуваються.